Яблука, семеринка сорт, і зверху йде посипка, шоколад різний, і кольорова посипочка. Яблука тридцять гривень. Вони вже м, пару років так, що на Різдво тридцять, і минулого року так, що тримається. Паста арахісова п'ятдесят п'ять.
Свічки від десяти гривень, чаї двадцять п'ять гривень, медовуха карпатська сімдесят гривень, сто гривень.
А на кого більше розраховуєте? На львів'ян або ж на туристів?
Турист.
На, на різного покупця в нас є. Є і триста п'ятдесят, і п'ятсот п'ятдесят на такі тканині хороші, гарні. Є футболочки двісті п'ятдесят на довгий рукав, на короткий двісті двадцять.
Ми самі виробники, то ми ставимо самі мінімальні ціни. У нас є по дев'яносто гривень за літр, у нас є по сто гривень, гречку ми продаємо по сто, по сто двадцять, по сто тридцять, в залежності тим, чи в нас різнотрав'ям, чи без різнотрав'я. Стараємося, щоб було найдешевше і найякісніше.
Це шістдесят п'ять гривень поштучно коштує. Це з видами Львова. Це чисто наша розробка. Це ми саме робили форму, саме все для них робили, розробили дизайн. Це шістдесят гривень, це також ми робимо самі. Це розважне мило, п'ятдесят гривень сто грам. Воно коштує, ну це вже робимо не ми.
Натуральні інгредієнти?
Так, все, ну, що таке мило? Мило – це жир, вода і щолок. Це кокосова пальмова олія, гліцерин, все високоякісно дуже. Всі добавки, все ми контролюємо, щоб воно все було гарно, щоб людям було догодити людям.
А туалетний папір такий незвичайний купують?
Дуже багато купують, поляки дуже багато купують, турки купують дуже багато.
Такі іграшки по сорок гривень. Це ручна робота в Івано-Франківській майстрині. Найдорожчі, да, може, так, щоб красивенько була. Ось такі лялечки. Вони йдуть по шістсот гривень.
Писанки сім, шістнадцять, двадцять, то дерев'яні. А є натуральні писанки, вони по п'ятдесят п'ять, такі бісерні п'ятдесят п'ять.
Які беруть найчастіше?
Найчастіше, звичайно, беруть по шістнадцять, по двадцять дерев'яні в кошик.
Ковбаски такі, ну, е, сіль, перець, більше нічого, по п'ятсот гривень, з пармезаном п'ятсот п'ятдесят. Шия вялена, також п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, шпондер по триста гривень, баличок по триста п'ятдесят.
На кого більше орієнтуєтесь, на львів'ян чи на туристів?
чотириста п'ятдесят. Всі приходять.
У нас представлена різна продукція, це, зокрема, є шоколад, різні шоколадні вироби, є також мед власного виробництва з різними смаками. Це може бути перець, мед з шоколадом, кориця, кава, хвойний та смерека. Також є різні шоколадні фігурки, де ви можете бачити, є Оскар, ключі, пігулки, айфон, мікрофони, фотоапарати. Ось також кава. Нас, наша новинка – це марципани.
Ціни на шоколад починаючи від десяти гривень до вісімдесяти. Е, Там є Оскар, наприклад, він сто двадцять п'ять.